Привіт, друзяки, з вами завжди я, ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні будемо грати дуже прикольну ігрушку, друзі. Так скажемо, клон Teardown. Хто, друзі, знає дану ігрушку, це ігрушка по розрушаємості на П К. Дуже кльова ігрушка. Ця ігрушка називається Voxel Destruction. Дуже прикольна гра. І, на жаль, друзі, немає тут мови ні англійської, ні якої. Тільки чи японська, чи китайська, чи корейська, якщо чесно, друзяки, не в дуплях, яка це мова, ну, менше з ним. Так, вже, друзі, тут, щоб відкривати різні види оружия, вам потрібно, ось зброї, друзі, вам потрібно дивитися рекламу кожен раз. Давайте виберемо карту. Тут, як ви бачите, у нас карт вісім. Дуже прикольні карти, також можна бачити, є машини тут і все. Давайте візьмемо, бачите, друзі, цю карту можна відкрити лише подиви-, подивившися рекламу. Також, друзі, я в телеграм-каналі скинув ссылочку на дану ігрушку, цю ігру. В Play Market можна скачати. І також, друзі, я скоро знайду, так скажемо, зломану версію цієї ігрушки, бо бачите, тут є монети. І ми, друзі, зможемо разом з вами, так скажемо, грати без просмотру реклами. Це дуже прикольно. Так, друзі, бачите, тут треба реклама. Давайте, ну, візьмемо цю карту. Давайте, друзі, трошки виключу звук. Давайте вийдемо сюди. Зараз, друзі, збавимо звук. Музика отак. А розрушаємось, хай буде отак. Все. Нас чутно. Все. Так, ми все зробили. Так, давайте, друзі, беремо на цю лопатку, нажимаємо, беремо карту. Мені от сподобалась ота така в пуст-, пустелі. Ось ця, так, вибираємо сюди, нажимаєте направо, і зараз буде загрузочка. Ігрушка реально класна, і отей клон Teardown, де займає багато, чи двісті, чи триста мегабайт, я думаю, ви знаєте, в Play Market є. Так, ця ігрушка набагато краще. Що, друзі, ми можемо? Ми можемо ходити, бачите, ось до у нас здання роз-, різні. Ми можемо молотом так як битись отак, можемо кидати, не дивіться. Розруха є. Дивіться. Бачите, розрушаємось непогано. Це у нас стекло було. Дуже прикольно. Також, друзі, все, у нас є сундучок. Ви бачите, друзі, я подивився рекламу, і вона сохраняється, друзі, зброя. Все, що ви дивились. Так що, друзі, якщо хочете, можете скачати взломку, а можете просто навсього, бачите, можна тако зробити. Дивіться. Випалює як це ця магма чи що лазерна, така прикольна фігня. Дивіться. Тільки, правда, зблизька треба нею. Ну, фігари добре. Також, друзі, в мене є ще одна зброя, яку я розблокував, дивившись рекламу, це цей Сі чотири, я так розумію. Дивіться, зараз ми сюди зайдемо. Давайте на якусь стіну фіганемо, ось ту цю. То кидаємо. Він вводить код. Скільки... І дивіться, відходимо, і дивіться, що зараз буде із стінкою цією.
Фу. Дуже прикольно. І це безконечно ці сі... сішка можна. Дуже прикольна гра, друзі, дуже подобається. Хто любить розрушаємость, то, звісно, цю ігру скачуйте, вона безплатна в Play Market. Я вже, як говорив, друзі, вона є в телеграм-каналі. Щоб не дивитися рекламу і не відкривати, так скажемо, друзі, зброю, можете під... почекати, я знайду A P K файл взломаної цієї ігрушки і закину в телеграм-канал. Так що, друзі, підписуйтеся. Все, закінчилося. Всі чотири. Беремо заново, да? Ей. А чому ні? Підожди, що таке сталося? Хм. Походу, друзі, тут закінчується все-таки. Немає тут безконечного. Це дуже фігово. Але в мене є лазер, це який ми можемо розфігарити це здання. Але ви бачите, друзі, тут є таке, що навіть не розрушається. Ух ти, а ну, ну воно впаде, мені цікаво, чи ні? Ні, фізика така не пророблена все-таки. Так, як би хотіли, знаєте. Щоб розвалилося. Дивіться, що ми зробили із цим доміком. Так, а чому всі чотири? Ага, є, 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 друзі, є, є, є. Все-таки робочий. Я думав, треба дивитись заново рекламу, все-таки є. Зараз ми тут розфігаримо цю стіну, зірвемо. Дуже прикольно, друзі. Також в першому режимі цієї ігрушки ми там можемо шукати транспорт, там є, друзі, ескаватор розблокірований. Також там зброї, друзі, немає, але я надіюся, там можна і шукати. Я ще до пуття нічого не зрозумів, але ігрушка ця реально класна. Так що, друзі, не забувайте про телеграм-канал, закину туди A P K файл взломаної цієї ігрушки, якщо знайду, звісно. Не буду вам обіщати, але дру- дуже прикольна гра. Так що, друзі, якщо вам це цікаво, то з вас, звісно, підписка, лайк, якщо хочете ставити. Я ніколи не прошу, бо нафіг надо. Це ви рішаєте, ставити чи ні. Ну а з вами, друзі, як завжди, був я ARTIK, звати мене Артем. На цьому, друзі, будемо закінчувати. Кому сподобалась дана ігрушка, знаєте, де скачати. Всім, друзі, до зустрічі. Всього самого найкращого. З вами, як завжди, був я. Все буде Україна. Слава всім і хорошого, так скажемо, дня, чи вечора, чи ранку, хто дивиться це відос, коли. Все, пока.